Всім привітик, я Людмила. Сьогодні буду закривати огірочки з гірчицею, тільки по новенькому рецепту. Це номер два рецепт. Дивіться, в кожну баночку, по лавровому листочку, п'ять-шість чорного, по два духмяного перчика, по два зубчика чесночка, чеснока, часнику, господи, порізати, вкинути, ось так, ой, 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 вкинути. І я завжди додаю кріп. Ось так потрішки, щоб пахло, пахло в кожну баночку. І морква кружалками. А тепер наповнюємо до самого верху огірочками. Тільки в огірочків треба буде всіх відрізати жопку. Дивіться, у мене дуже-дуже малесенькі огірочки, корнішончики. Та от будемо, наприклад, порівнювати. Бачите, чотири трошки до п'яти. Доходить, не доходить, може, ну ось такі. Якщо брати порівнювати з спічечним коробочком, то маленькі. Є й меншенькі, і більшенькі. І будуть дуже смачненькі. Жопки зовсім трішечки відрізувати, щоб краще пройшов у нас маринад. Отже, наповнюємо і дві, два рази пропарюємо. Так, друзі, вже вечір, одинадцята година, і я чомусь не встигаю зняти рецепт. Буду вам розповідати у ускореному режимі. Раз залила кип'ятком, постояло двадцять хвилин, злила. Другий раз залила кип'ятком, постояло двадцять хвилин, зараз буду зливати. Вже постояли у мене шість баночок, показую поки що дві. Потім поставила на вогонь маринад десять стаканів води, двісті п'ятдесят, два стакани оцту дев'ятипроцентного, п'ятнадцять столових ложок цукру з гіркою і п'ять солі без гірки вщерть. Все оце поставила кип-, ну, кипить. Як закипить, зальємо огірочки і закриємо. Так, друзі, далі. Другий раз залила, злила. Тепер взяла, беру ось зерна гірчиці і чайною ложечкою. Бачите, так, потрошку, не побагато, не повну. Кожну баночку. А потім заливаю маринадом. Ще не закипів поки що. Так, друзі, вже виносу, виношу огірочки в погріб, хочу вам ще раз їх показати. Погляньте, які вони гарні, які вони маленькі. Я їх навіть в два рядочки вмістила і, бачите, ще підверх наклала.
Ось так. Знімала <laughs> скорочений варіант відео. Можна буде рецепт повністю описання знайти під відео. Дуже смачні огірочки. Їла їх у своєї сусідки Людмили. Дуже добрі. Взагалі, всі рецепти, які я закриваю в цьому році, всі я їх смакувала. І брала, звичайно, у людей. Раніше я закривала кетчуп чи, з кетчупом чилі, вже не хочуть мої більше такої, такого їсти. Ось. Так що рекомендую вам. І бачите, ще забулася підписати рік. І до зустрічі!